Багато людей сьогодні вірять в Бога, але просто вірити в Бога недостатньо для спасіння. Віра має підтверджуватися справами. Віра Божа – це значить приносити Богові жертви, це догоджати Богові, це берегти Слово Боже откровення в своєму серці, слідувати у всьому Слову Божому, волі Божій. Є віра Каїна, є віра Авеля. Каїн, він приніс Богові жертву, але його жертва не була прийнята Богом, тому що він не намагався догоджати Богові. Його віра була неправильна, він взагалі пішов і вбив свого брата Авеля. А Авель, він приніс Богові кращу жертву, його жертва була прийнята, він беріг Слово Боже в своєму серці, він намагався догодити Богові, і його віра була правильна. Також і зараз ми можемо протестувати себе, як ми віримо, так як Каїн, який намагався догодити Богові, який беріг Слово Боже в своєму серці, або як Авель, який взагалі пішов і вбив свого брата. І зараз є багато таких віруючих, ти виконуєш волю Божу, проповідуєш, а вони замість того, щоб стати поряд і також проповідувати, нести спасіння, вони судять, вони сваряться, вони несуть зло насправді.